Йо, ну і всім привіт на каналі A P U A. І, дорогі друзі, просто радий вас всіх бачити, реально. Просто два тижні не виходили відео, дорогі друзі, ну просто вподобайку, підписку за те, що вийшло відео. Вже обов'язково потрібно поставити ще й новий формат, дорогі друзі. Пишіть в коментарях вам, як він вам, просто буду радий читати та на кожний коментар відправити. Коротше, дорогі друзі, сьогодні ми в дев'яносто дев'ять ночей знову, третій раз, дорогі друзі. Я думаю, ви вже пам'ятаєте, що ми це грали, і Бог любить трійцю, тому ми сьогодні з Снігурочкою знову знімаємо дев'яносто дев'ять ночей. Дорогі друзі, ну не просто так, не просто так. Правильно, знаєте чому? Тому що тут просто вай, яке оновлення. Я вам просто серйозно кажу, тут не те, що оновлення, тут просто, ну, я не знаю, як ми без цього раніше грали, тому що, ну, це, це, це шик, реально, зараз це шик. Просто те, що ми тоді грали, це, знаєте, це дитячі сказ, е, ну, казочки, ну, реально, просто тут зараз, дорогі друзі, таке добавили, таке добавили, і нам Снігурочку потрібно вижити сьогодні в сніжному біомі, знаєте скільки? Мінімум два дні, тобто це вже сто відсотків, дорогі друзі. Тому з вас обов'язково вподобайка і підписочка, а ми погнали. Коротше, дорогі друзі, ми зараз вам покажемо перший день нашого виживання, все як просто ляп, як ти впало, льо. Якби в житті на мене так впало, мені здається, я вже, ну, можна було б, щоб мене придушило, правда? Я згоден. Тоді підкидаємо в багаття і давайте зараз прокачаємо наше багаття до третього етапу. І ми його прокачали, я вас вітаю. Давайте зараз е, спалимо, давайте всі дрова одразу спалимо. Я думаю, ми ще ми Снігурочку працьовиті люди, і якщо що, ми е, правильно назбираємо дров. До речі, у нас все, нас закінчилось. Дорогі друзі, просто гля... Бля, Вася, слухай, ти сюди, ну реально. Що вам тут описувати? Воно страшне якесь чудо-юдо, реально. Що ти прикриваєшся, Вася? Що ти... Типу він боїться, типу він сикує. От олень, реально, я не можу. Е, так, це до нас, до речі, вже день, і вона створила карту, мапу. Чудово, в принципі, в принципі, чудово. Коротше, дорогі друзі, зараз ми Снігурочку просто будемо лутати все, просто маємо дойти зараз до п'ятого дня. І коли буде нічка з четвертого на п'ятий день, ми одразу вам це все покажемо. А, дорогі друзі, до речі, я просто тут ввімкнув, вирішив вімкнути камеру, тому що, ля, подивіться, по-перше, тут плавають риби, це у нас тепер акваріум, private, ну, ви розумієте, які ми тупо люди, подивіться, в нас є private акваріум, private там люди, акули там, карасики, всі плавають, дорогі друзі, і тепер дивіться, це fishing просто, у нас тут тепер є вудочки, так, ну як це, Артем, знаєте, дорогі друзі, я вам чесно скажу, я в житті люблю на рибалку ходити. І ось тут просто ж й додали рик... просто рибалочку, дорогі друзі, я, я кайфую просто, дивіться. Е, в мене одне питання, типу, level один. І як просто ловити рибу? Я хочу, о, давайте зараз зловимо першого карасика, просто окуня, там, ляща, я не знаю кого ще. І просто, до речі, а як, е, як мені зробити так, щоб... Ага, я зрозумів. Опа, закидуємо, закидуємо все і чекаємо. Ну, саме головне в рибі, правильно, це очікувати, це мати терпіння. І я думаю, ми зрозуміємо, як коли клює, правильно? Правильно ж, тому що я, мені здається, останній раз я рибалив, знаєте, де в грі? Серйозно, в грі. Це в Майнкрафті, до речі. Клює, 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 клює. Підсікаємо, підсікаємо, підсікаємо. Це що там на два кілограма цей окунь чи що? Радіо!
Ви, ну, ви, ви серйозно? Радіо? Добре, якби я витягнув рибу, но не радіо. Серйозно, я з радіо тягався. Ну, ні, мене, мене це не влаштовує. Мені потрібно що? Правильно, мені потрібно е, карасика. Тому давайте чекаємо, чекаємо. До речі, можна було б з пірсу порибалити, реально. До, до фея стоїть. Ну, ми вже фею бачили, нам це не цікаво, зато ми карася ще не бачили, реально. Просто я як мала дитина, серйозно, сижу зараз, просто чекаю карася. Опа, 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 клює, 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 підсікаємо, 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 підсікаємо. О, риба, риба, чекайте, риба? А, а, ой, дивіться, дивіться, риба, рибонька, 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 як тебе звати? Е, Макерел, е, ну добре, коротше, це не форель, ну, ну, все рівно дякую, серйозно. Ну, коротше, все, ми рибу зловили, дорогі друзі, а я погнав далі все лутати, тому що, ну, саме себе дерево не, на, не нарубає, як ви розумієте. Чекайте, я можу ски... А, ця вудочка вже зі мною постійно. Ну, в принципі, чудово, тому, дорогі друзі, погнав. І так, дорогі друзі, правильно, зараз у нас закінчилась нічка п'ятого дню. І що, дорогі друзі, дивіться туди, подивіться, правильно. Ух ти, я в яму попав. Ні-ні-ні, мені ще рано, я ще тут маю пограти трішки. А, зато вуголь ми заберемо. Все, я забрав уголь і це чудово. Коротше, дорогі друзі, дивіться, що там є. Правильно, це сніжний біом, який я сцикую іти. Серйозно, я тупо, я без снігурочки туди не піду. Що ви мені просто не сказали, ну я... Ага, чекайте, зараз секундочку, заберемо. Все, забрав. Я туди сикую і те... Коротше, мені треба, дивіться, що мені зараз треба зробити. Я правильно, я безстрашний, тільки що на нас були нападали, але мені треба зараз... Ого, нічого собі! Це все з вовку випадає, ви серйозно? Просто зацініть, я одного кроля вбиваю, мені інколи там два може випасти. З цього випав стейк, з цього ви... Я, я не знав. Коротше, це мені, що ви розуміли, я почув, був перед тим, як знімати, що потрібно, що правильно е, вбивати, коротше... Е, вовків, вони там прям взагалі дають прям дуже-дуже-дуже сильно. Коротше, дивіться просто, я зараз собі... Що? Там, напевно, що дрова спалилися, ну нічого страшного. Давайте ми зараз е, вугілля підкинемо. У нас третього левелу, ви розумієте, це трішки слабенько. Давайте, чекайте, я хочу зараз просто... Я зараз піду вовків нарубаю, реально просто стейки дають. Поди... А ну-ка, скільки він мені повертає? А, чекай, та ні, не потрібно. Чекайте, я його з'їв чи ні? Де, де мій стейк? А, я його закинув собі в сумочку, йой. Готового стейка, та він там спрі. Ля! Він про... Це, це... Я, я не розумію, я раніше боявся просто цих всіх вовків, я, я їх обходив стороною двадцятим, двадцятим там якоюсь під'їздом, я не знаю, просто я обходив. А тут я зараз просто беру і е, вбиваю їх і просто стейки падають. Ви представляєте, дорогі друзі? Нащо? Просто, головне правило, саме головне не стяти, ось що я вам скажу, серйозно. Е, коротше, у нас є капкан, який нам потрібно активувати. І знаєте що? Просто в мене питання, нащо Снігурочка засунула на нашу територію цей капкан? Він ж просто, ми ж на нього наступити можемо. Ні, серйозно, тобто... Так, добренько, чекайте, що у нас тут? Е...
Це вже сніжний біом. О. Чекайте, я, що ви розуміли, далі я не бачив. П'ятого, далі п'ятого дню, хто дивився попередні частини, ми снігурочку не проходили. І це тепер в нас сова. Та чекайте, я попав в капкан. Ну добре. Чекайте, я хочу капкан цей поставити, якось зарядити його. Та йой. Чекайте, у нас тепер тут є сова. Що ви розуміли? Тобто тепер ми не боїмося оленя, серйозно. Ну, як оленя. Бояться оленя, серйозно. Тобто у нас тепер тут є сова. І мені здається, це трішечки, знаєте, там одне місто жим-жим може зробити. Коротше, дивіться, ми тут Снігурочку все продумали. Дивіться, я вам зараз все поясню. Ось це, бачите, що це таке? Це не для того, щоб ми там зрубували, якщо критична ситуація. Хоча може бути. Дивіться, це, коротше, наша оборона. Ми там Снігурочку вже е, бар'єр, паркан почали робити. Просто оце це паркан, подивіться, знайшли якусь сосну, зрубали, зробили колючки, все. До нас той олень просто, якщо на цей стане такий поздоровкатий, знаєте що, він просто проб'є собі всю шкіру. Я вам о, просто серйозно кажу, так, добренько. Е, давайте що зараз. В принципі, у нас зараз нічка, ми ще навіть Снігурочкою нічого не зробили, Снігурочка щось зробила, скрафтила, я її вітаю. Е, в принципі, дивіться, я би хотів зробити серйозно нам е, город. Тому що це прям важливо, серйозно. А, красава, Снігурочка тупо третю частину поставила, в принципі, це просто, дивіться, це вай, реально. Е, так, добренько, давай, що це взагалі? Це, якщо я не помиляюсь, ми не можемо кинути сюди. Е, так, це ми не можемо кинути. Так, просто у нас якийсь зараз день, тут прям все так гарно. Снігурочка, я знаю, що пропоную. Просто подивіться, зацініть в неї, в неї який топорик, реально, просто в мене якийсь... Е, це, якийсь, е, все вона все. Добре, Снігурочка, Снігурочка, якщо ти мене почуєш, будь ласочка, давай ти зараз будеш е, рубати дерева, а я буду вбивати. У мене також є це, як його, спис, коротше, щоб я їх там отак от два рази і все, їх немає. Опа, опа, вуголь. Я, я відчував, я просто, я відчував, знаєте, я сюди пригнув, я не, не, не для того, щоб показати, що я вмію пригати. Снігурочка, дивіться, я, Снігурочка, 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 я стикую сам і ти пішли зі мною, Снігурочка. Ой, якби вона мене чула, серйозно, це було б дуже-дуже добре. Чекай, диви, напав, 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 напав. Да, братуха, ти, ти розумієш, що в тебе просто шансів проти мене немає. Ну реально, ну, брат, ну не просто, не, не бикуй, ну реально. Це, це лишнє. Е, вау, чекай, там хтось є? Снігурочка, я когось знайшов тут, коротше, якісь люди, в них тут якісь палатки, що я не розумію. Просто, друзі, за те вже вподобайку і підписочку можна поставити. Просто, ля, подивіться, тут люди якісь копають, тут в них якісь вовки, що? На мене нападають, на мене нападають, ну я думаю, зараз ми бистренько з ними справимося, ось так все. Е, так, давайте ми зараз з собою в мішочок кинемо. Пістолет. Е, ну, дивіться, в нього пістолет є. Я не думаю, що це прям дуже хороша ідея до нього йти, тому давайте ми зараз краще зрубаємо пару е, дерев. Е, зараз ми Снігурочку поїмо, переночуємо і до них зараз ходимо. Правда, Снігурочка? Я думаю, якщо вона мене чує, то вона зараз киває головою.
Та, до, до речі, давайте зараз також зрубимо дерева. Е, і ось так, ось так, ось так. І саджанець також забираємо. Правильно, щоб нам посадити його біля е, нашої бази. Давайте зараз побіжимо. Тут якась є дитяча кімната, дитячий майданчик якийсь колись був. Знаєте, трошечки сикотно. Добре, давайте зараз заберемо, але в мене є одне місце, погано. Чекайте, тут щось є, тут щось є. Я хочу це відкрити, цю скриню. І давайте ми зараз відкриємо. Нас ще нічка не, не має бути. Так, я розумію, це правильно. Ну, добре, просто вовки, я вам кажу, я тепер вовків. Ага, тут. Пістолет є, пістолет. Чекайте, я його, я його, чекайте, я його зараз просру, реально просто. Якщо я зараз пістолет просру, це буде не те, що е, просто погано. Мен... У мене є пістолет. Ля. Мене, ага, в мене нуль патронів. Чекайте, якщо не помиляюсь, в мене на базі є патрони, серйозно. Е, Снігурочка, я пропоную тут. А, тут можна качатись на е, карусельках? Ні, не можна. Снігурочка, пото... та я вже відкрив, не йди туди. Так, друзі, друзі, давайте зараз, що, в принципі, в принципі, я, вам, я вам зараз пропоную, давайте ми ще зараз вовка е, вб'ємо і все є. Е, чекайте, тут є стейк, тут десь, тут десь є стейк, чекайте. Опа, все, забираємо стейк і побігли, побігли ножками, ножками топаємо. Обов'язково. І давайте зараз хопля, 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 підпригуємо, підпригуємо. Давайте сюди, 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 сюди. І давайте зразу жаримо собі стейк і ом, просто засовуємо йому його. Так, коротше, зараз ми Снігурочкою маємо тут е, оборону зробити. Я думаю, що від нас ці бігфути не відстануть, я вам серйозно так скажу. Ну, давайте зараз ми викладаємо, викладаємо, викладаємо. А, цього чубіка я також вбив. Е, чекай, я назад все складаю. Е, somewhere deep in the forest. Він десь в лісі. Ну, я думаю, сьогодні ми, у нас є всі шанси його знайти. Давайте ми зараз відкла... відкриваємо. Давайте ми зараз цього. Так, з нього там все струсилося, саджанець. Саджанець нам треба зараз обов'язково посадити, тому давайте ми зараз йдемо сюди. Садимо цей саджанець. Так, посадили, супер. Е, так, Снігурочка, я пропоную трішки багаття давай прокачаємо, тому що, ну реально, ну тупо третій level, це стидно, ну реально, це стидно. Ля, тупо, на... Друзі, друзі, ми в Телепат Челендж реально просто б виграли, я вам серйозно кажу, тому що я їй нічого не кажу, а вона все розуміє, ля. Ну, зацініть це, правда? Я думаю, це, це круто. Так, добренько. І давайте зараз ще один, ще одне. І ще одне, і ще одне, серйозно. Є. Четвертий level відкритий багаття. Добре. Так, коротше, друзі, є в мене питання, як мені взяти ці патрони, тому що в мене ж є тепер... Е, <clears throat> ми не просто люди, ми не просто ганстери, йой, подивіться, ми тепер з пістолетом. Ну, дорогі друзі, поважні люди, що ви думали? Ну, серйозно, щоб Артем, Артем був без пістолета, просто в такому лісі, ну, дорогі друзі, просто це, це, це вже, ну, я не знаю, о, хто не поставив вподобайку, ось так от, наводимо зразу, просто ж вишукуємо вас. Ну, поки що не бачу, поки що не бачу, всі, всі молодці, всі поставили вподобайку, тому добре, добре. Поки що все добре. Дорогі друзі, ми йдемо на рекорд з сніжинкою, снігурочкою, сніжинкою. До речі, а ну-ка, напишіть в коментарях, як вам більш подобається снігурочка чи сніжинка? Ну, бо мені, напевно, що снігурочка. Е, сні... Вона просто, знаєте, вона як е, сніжок, сніжок, реально. Так, добре, давайте. Мені здається, снігурочка тут ще не була, і я її хочу взяти також один.
А, його не можна. Ну, вона сама прийде, якщо їй потрібно, я думаю. Так, добре, пішов дощ. Просто, ну от нам не вистачало дощу, серйозно. Нащо дощик? Так, добре, давайте ми все забрали. До речі, я вже знаю, що якщо пригнути нічого не буде, це вже просто бомба, дорогі друзі. Коротше, дивіться так. У нас багаття зараз тухне, це дуже-дуже погано. Е, давайте зараз. В принципі, нам потрібно, нам потрібно... Просто снігурочка! Коротше, треба, треба дрова, треба дрова обов'язково, бо у нас е, просто гасне багаття, і це дуже-дуже погано. А, я одне радіо приніс. Е, оце я в, просто в якійсь, знаєте, галстуку родився, напевно, в піджачку, вже не в рубашечці, а в піджачку прям. Просто біля мене тільки що блискавка вдарила, і я, як в нічому не бувало, іду далі. Ну, в принципі, це логічно. Снігурочка, сніжинка. Я просто хочу, щоб я тебе десь побачив, тому що вона кудись пішла просто... Я не знаю, а вона є на карті, це чудово, просто я думаю, що вона зараз... У мене питання, е, де я народився? Серйозно, ви бачите, що біля мене вже дві м, блискавки, просто оце ми... Ага, привіт, привіт, привіт. Пішли зі мною, пішли зі мною, мені треба, щоб ти допомогла одне зробити, дивіться, ділко. Е, чекайте, вона кудись пошпарила, просто пошпарила. Ну, ну правильно, правильно, вона, вона зараз як в той раз, правильно, цей олень на неї перебіжить, та чекай, чекай, не, не кіпішуй. Опа, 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 чекай. А, ага, е, біля мене тільки що знову блискавка вдарила, і я ще, щоб ви розуміли, мене пошкодило. Ага, чекай, та як виключити? Чекайте, де моє списо? Ви серйозно? Нічого собі, прям нічого собі, ля, подивіться, тут прям, вау, я ще таке... Ді, ді, діамант? Сер... Один діамант. В принципі, я не знаю, що він... Я помер.
Nice.
І за, і за блискавки, серйозно? Ну, дорогі друзі, мені здається, ідеального початку немає. Ідеального кінцю немає, серйозно. Я думаю, дивіться, що ми сьогодні зробили? Сьогодні, давайте під, підведемо підсумки. Ми сьогодні Снігурочку відкрили сніжний біом. Ми просто не зайшли на цю вишку. Я не знаю, що це таке. Ми побачили тих пістолетами. Ми просто повідкривали, дорогі друзі. Я думаю, давайте так, дорогі друзі. Якщо ви під це відео збираєте реально багато лайків, пишете коментарі, пояснюйте мені, як все робити, дорогі друзі. Тому обов'язково ми знімаємо Снігурочку другу частину і вже з сьомого дню. Тому, дорогі друзі, все в ваших руках, підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там завжди унікальний контент, виходить все саме ексклюзивне, ви на ютубі таке не побачите. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ну, дорогі друзі, давайте ставте, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Радий був всіх бачити і побачити, коли побачимося, та від вас все залежить. Тому бистренько вниз, всі вподобайки, підписочки і пишіть, що друга частина з сьомого дня. Ну, дорогі друзі, всім пока, пока-пока.